Як і для вас обіцяли, покажемо нюанси і всі неполадки основні, які були з паливним насосами, які попадають до нас в ремонт, які ми ремонтуємо. Так, по насосу тут ми вже все зібрали. Е, так, підшипники регулятора ми не замінювали, вони абсолютно у нас в нормі. На валу підшипники замінені. А тепер дивіться, що у нас відбувалося з самим регулятором. Грузи били об корпус. Ми ж його витерли, щоб показати зараз вам. Отут видерто. Зараз, зараз збільшимо максимум. Ось, будь ласка. Дивіться, наскільки били грузи по регуляторі. Видно, як воно їх витерло і видерло. Щоб це побачити, щоб виявити, і потім насос, щоб гарно, плавно, справно працював, ми мусимо розбирати його до голого корпуса, що ми для вас показуємо. Це ми робимо з усіма без винятку насосами. Що ви бачили з наших відео, що з легковими, що з грузовими. Зараз всі зазори виставлені в нормі. Все комплектики в нас підготовлені, це ми все показуємо. Забираємо старі прокладочки, поміняємо сальнички на речашку, все все абсолютно в нас нове, інакше і не може бути. Всі детальки повністю в нас продефектовані. Залишилось нам продефектувати ще самі толкателі, ролики на них. Бачимо, тут задирчики є, но вал збережений. Подивимося, що тут таке, чи просто це було неякісне масло. Ну, по поводу масла і тут трактор є трактор, але забагато в ньому є нагару. Про все це ми власникові трактора повідомимо. Я думаю, для нього це новинкою не буде. Але як обслуговуєте, так воно вам і служить. А наше завдання зробити якісно, надійно і надовго. Е, я вам сказав одне був прислів'ячко, там краще зробити раз на три роки. Е, з наших тих, що ми ремонтуємо людям насоси, працюють по десять і більше років. Зокрема, як такі зараз до нас попадуть, попросимо, щоб дали ви інтерв'ю підтвердження. А для вас завжди просимо, менше ляпайте язиком, а більше думайте головою і шануйте свою техніку. Це буде краще для всіх. А ви як гадаєте?